Проти грипу вакцинувалася ужгородка Ірина Сов'як. Каже, разом із сім'єю робить таке щеплення шостий рік поспіль.
Ми цю вакцину робимо щорічно з періоду, коли почалася пандемія ковіду, тому що це тоді ще вакцини від ковіду не було і хотілося хоча б від грипу себе вберегти. Цього року відчутно було, що вакцин надійшло менше, хоча у нас була інша ситуація, бо одразу нашу сімейну лікарку ми повідомили, що ми будемо вакцинуватися, як тільки вакцини будуть наявні, і вона нас записала у свою внутрішню чергу, тому у нас не було проблеми із цим. Звісно, було би класно, якби більше цих вакцин входили до національного календаря щеплень, тоді вони були б безоплатними. Але здоров'я передусім.
Вакцинуватися від грипу необхідно дітям до 5 років, пенсіонерам, людям із хронічними захворюваннями та вагітним, розповіла сімейна лікарка Ольга Русановська.
Ми за 2 тижні викололи, ну, мабуть, біля 50-70 доз. Як тільки вакцини ми отримали, з початку жовтня зразу почали, ми швидко виконали, тобто зараз вже нема вакцин, вільних доз нема. Загалом ми формуємо списки заздалегідь. У нас є населення, пацієнти, які завжди хочуть вакцинуватися, ми їх попереджаємо, і коли збираємо запит, то ми враховуємо їхні побажання. Тому особисто, наприклад, мої всі пацієнти тим чи іншим шляхом отримали або отримають.
Кому чітко не можна вакцинуватися, це є ті люди, в анамнезі яких є задокументована алергічна реакція на введення вакцини. Тобто ми розуміємо, що під час введення будь-якої вакцини може бути там один випадок на мільйон, що є алергічна реакція. Якщо є задокументований факт такого, то такій людині не можна вакцинуватися, звичайно.
642 людини щепилися проти грипу на Закарпатті станом на 20 жовтня, розповіла генеральна директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Вікторія Тимчик.
Оскільки вакцинація від грипу не відноситься і не входить в календар профілактичних щеплень, вона є рекомендованою, тому вакцина не постачається централізовано, тобто не закупляється державою, окрім окремих таких винятків, до прикладу, коли може вона закуплятися для медичних працівників, тобто джерела фінансування вакцинації проти грипу. Це можуть бути роботодавці, це можуть бути органи місцевого самоврядування. Саме населення може звернутися до сімейного лікаря, проконсультуватися і, власне, зробити щеплення, попередньо придбавши вакцину в аптечній мережі.
За словами Вікторії Тимчик, цьогоріч для щеплень проти грипу доступні дві вакцини.
Не містять живого збудника, вони є чотирьохвалентні, це є Ваксігрип і Джерсіфлю, і в них до їхнього складу входять актуальні штами, які прогнозовані до циркуляції у сезон захворюваності 2025-2026 року. Якщо раніше ми десь мали приблизно під 3 тисячі щеплень за сезон, то за останні 2 роки ми маємо збільшення майже вдвічі, і за підсумками Сезону ми констатуємо, що десь приблизно біля 7 тисяч закарпатців робить щеплення проти грипу. Вакцина, вона полегшує перебіг захворювання, що особливо актуально для осіб, котрі мають порушення у здоров'ї, тобто супутню патологію.
Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне новини.